Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо легку та милу валентинку з тюленем. Щоб намалювати гарне сердечко, нам потрібно зробити помітки. Малюємо центральну лінію і на однаковій відстані від неї малюємо крапочки. Це буде сама широка частина сердечка. Тепер з'єднуємо їх з кінцем нашої лінії. І в нас вийшла нижня частина сердечка. Тепер намалюємо верхню. Також з'єднуємо ці крапочки, але вже полукругами. Обов'язково прослідкуй, щоб вони були на однаковій висоті. Можеш провести собі лінію. Ось так в нас вийшло гарне сердечко. Тепер давай намалюємо там форму тюленя. Робимо ось таке півколо, майже до кінця. Тепер намітимо там мордочку. Трошки нижче, ніж в серединці тюленя, ми малюємо ось таку лінію, трошки полукруглу. Відразу під нею малюємо носик в формі перевернутого трикутничка. А від нього робимо лінії, як у котика, тільки вони трошки ширші. Також потрібно додати вусики та очі. Навкруги тюленя ми намалюємо багато сердечок. Ти, якщо хочеш, можеш зробити там ще якийсь надпис. Наприклад, «Я тебе кохаю». Набросок готов і можна обводити та розмальовувати. Очі потрібно обвести чорним та намалювати там зрачок. Тільки зрачок не закрашуй повністю чорним, залиш там білу цяточку. Це блік від світла. Над очами ще потрібно додати бровки. Я буду все обводити чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш обводити відразу по кольорам, фломастерами або олівцями. Тюленя потрібно зробити сірим, а сердечки будь-яким кольором. А біля носика додамо ще крапочки. Нашу центральну лінію обводити не треба. Ми її малювали просто як допоміжну. Зайві лінії олівця можна стерти стирачкою. Тюлень в нас сірого кольору, тому можна його розфарбувати сірим олівцем. Можеш спробувати розфарбовувати об'ємно. Для цього від краю ти на олівець давиш, а ближче до центру поступово відпускаєш, роблячи плавний перехід від темного до світлого. І так будь-яка фігура буде виглядати об'ємно, ніби жива. Спробуй так декілька разів, і в тебе обов'язково вийде.
Верхню частину мордочки тюленя можна залишити білою. Сердечки я хочу зробити рожевим кольором. Ти можеш обрати декілька кольорів або зробити їх всі різнокольоровими. Роби так, як тобі подобається. А велике сердечко я зроблю фіолетовим. У мене на каналі буде кілька уроків з валентинками. Зі мною їх малювати дуже легко та цікаво. Їх ти можеш подарувати тому, кого ти кохаєш. Став лайк та підписуйся, щоб не пропустити. Також можеш надіслати фото своїх валентинок мені в телеграм-групу, і ти можеш потрапити в найкраще в кінець останнього відео з валентинкою. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу цього урока. В мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами з мультиків. Якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Така класна і мила валентинка в нас вийшла. Ти її ще можеш вирізати та обклеїти з двох сторін скотчем. Так вона може виглядати як стікер. До нових зустрічей на моєму каналі!